Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І нехай ті іконки будуть постійно біля вас, і коли в вашому житті трошки настане щось погане, то, будь ласка, візьміть, помоліться своїми словами е, до свого ангела-хоронителя, до цієї іконки, і у вас все буде добре. Дякую всім вам за увагу.